Всіх вітаю! На огляді багатопортовий USB зарядний пристрій 4U36. Пристрій прийшов добре запакованим, в тому числі у картонному пакуванні. Зарядний пристрій має такі характеристики. Вхідна напруга 10,36 вольтів постійного струму. Загальна вихідна потужність 50 Вт. Загальний вихідний струм 9 А. 5 А плюс 4 А. Вихід 3 USB 5 вольтів 5 А максимум. 1 USB 5, 9 або 12 вольтів 4 А максимум. Механізм захисту. Зарядний пристрій може працювати без поділу на плюс і мінус. Тобто неважливо, якою стороною буде під'єднано вхідний кабель. Присутній захист від перевантаження та від перенапруги на вході. Захист від статичної електрики та стрибків. Захист від перевантаження та від короткого замикання на виході. Розмір 82 на 28 та на 59 мм. Вага 90 грамів. Застосування. Автомобільний USB зарядний пристрій, сонячна енергетика та інше. Тестувати буду від 12-вольтової літій-залізофосфатної збірки. Після під'єднання акумулятора засвітився єдиний світлодіод, тому можна приступати до зарядки. Проведу невеликий тест на стабільність. Під'єднаю три пристрої. Першим під'єднаю телефон до USB-порту з підтримкою швидкої зарядки. Телефон показав, що розпочалася швидка зарядка. На тестері видно напругу 9 вольтів та силу струму в середньому 1,3 А. Далі під'єднаю ще два телефони. Другий тестер показує силу струму 1,25 А. Після під'єднання третього телефона сила струму практично не змінилася. Після 10-хвилинного навантаження іноді на USB-порті з підтримкою швидкої зарядки змінювалася сила струму, падаючи до 0,9 А. Сам пристрій трішки нагрівся. Загалом непогана зарядка в корпусі, яку можна використовувати для одночасного заряджання декількох телефонів, планшетів або інших пристроїв. На цьому все. Посилання на сторінку товару в описі під відео.